Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день дуже таким є популярним явищем TikTok війська, так як Україна перебуває в стані війни, і дуже велика кількість стала такими експертами. Хтось воює в Тіктоці, хтось прогнозує в Тіктоці. Люди, які не мають ані бойового досвіду, ані якоїсь кваліфікації, розсуждають про те, чого вони взагалі не розуміють. Люди ж, в свою чергу, наслухаються таких експертів в лапках, і потім відбувається в голові кавардак. Тому що людина починає вірити в те, потім уже зневірюється в усьому, в цих прогнозах, тому що ми вже багато чули цих прогнозів. Одні казали на початку війни, що ми там будемо влітку вже шашлики в Криму жарити. І багато таких людей, які не являються спеціалістами в даній сфері. Я як військовий колишній знаю, <clears throat> що таке людина з досвідом. І от давайте змоделюємо таку ситуацію. Вам довелося йти на війну, і у вас є вибір, з якою би ви людиною, з яким би ви оточенням пішли, командирами там і побратимами на нуль, до прикладу, з людьми, які мають бойовий досвід і вже не перший день воюють і володіють там стратегією, тактикою, навичками якимись і так далі. Чи з цими тікток-воїнами, які пороху не нюхали і висловлюють свою думку? Я думаю, вибір очевидний. Ви пішли б з людьми, які мають бойовий досвід. <clears throat> Але чомусь, коли стосується нашого життя з матеріального, люди включають здоровий глузд. Але коли стосується спасіння душі, то люди не дуже розуміють, як зробити правильний вибір. Тому що насправді в духовній сфері набагато важливіше вибір, робити правильний вибір, тому що на кону вічність, на кону доля душі кожної людини. І в духовній сфері, так само як і в матеріальній сфері, є професіонали своєї справи, духовні люди, які допомагають людині отримати свободу від рабства гріха та сатани та отримати небесну прописку. Як же ж визначити таких людей? <clears throat> Так як є у кожної людини, до прикладу, військової, є певне досьє. Можна дізнатися, де людина була, що вона бачила, де служила, які має певні досягнення, перемоги і так далі. Тому що якщо людина буде багато тіліпати своїм язиком, а результат нульовий, то якщо будете слухати таку людину, і результат у вас буде нульовий. В духовній сфері присутня та сама історія. І Ісус Христос наголошував на тому, щоб ми включали свій розум, включали свій мозок, саме для цього він нам і потрібен, і дивилися на плоди. Які плоди мають люди, яких ви слухаєте. До прикладу, я слухаю докторів теології Станіслава та Юлію Салтаненко. Я прийшов в живу біблійну апостольську церкву Слово Боже на початку війни. Ну, не зовсім на початку, познайомився на війні, скажімо так, із служителями місії і поступово через проповідь Євангелія почав прозрівати. Який результат я маю завдяки тому, що слухаю цих людей? Перше, візьмемо матеріальну сферу. <clears throat> Бог зберіг на війні. І це не просто так. Я знаю, були такі випадки, коли просто і снаряди вибухали, і поряд, і багато-багато всього іншого було. Але ні я, ні жоден з моїх побратимів, які були в різних ситуаціях, і на передовій в тому числі, не зазнали ушкоджень. Це перше. Далі. Я позбувся алкогольної, наркотичної, тютюнової залежності. Я позбувся блуда і багатьох інших гріхів. Далі, духовна сфера. Я являюсь служителем міжнародної місії Слово Боже. Допомагаю іншим людям зростати духовно. Уже є учні, які так само служать іншим людям, які приводять людей до спасіння, які проповідують і так далі, і тому подібне. Тому варто слухати людей, які мають перемоги. Якщо ви ще не являєтесь частиною біблійної церкви, запрошую вас до міжнародної місії Слово Боже, щоб ви стали повноцінним учеником Ісуса Христа, покаялися і пізнали свою волю Божу та виконали її в повноті. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.